Понад 150 інженерів, розробників, студентів і ветеранів з усієї Європи зібралися у єдиному просторі задля спільної мети – створити технології, які рятують життя на передовій. Уперше в Україні у Львові відбувся європейський хакатон з оборонних технологій, подія, що стала справжнім мостом між бойовим досвідом та інноваціями. Які розробки презентували учасники та які з них стануть справжнім ноу-хау в технологічному забезпеченні нашої армії. Дивіться далі.
Джошуа приїхав з Іспанії. В його команді лише двоє людей. Майже рік вони працювали над своєю розробкою. Це міні-ракета, такі досить легко виготовити у великій кількості.
Це така дуже дешева ППО. Ракета працює на твердому паливі та має сенсор на носі. Щойно вона відстежує ворожий дрон, одразу спрацьовує, запускається та підбиває його.
Джошуа – один із 150 учасників хакатону. Дехто приїхав із готовими напрацюваннями, а хтось знайшов команду на місці та протягом 48 годин мав розв'язати ту чи іншу технічну задачу, що стосувалася оборонних технологій. Переможців визначало журі із 10 людей, серед яких військові 3-ї штурмової бригади, що є організаторами події, а також їхні партнери.
Ми, як бригада, вибираємо три команди переможців, з якими ми, якщо вони хочуть, ми заберемо їхні розробки на тестування до себе. Тобто ми скоротимо оцей їхній шлях до кінцевого результату тим, що ми це відтестуємо разом з ними, ми дамо їм дуже багато зворотнього зв'язку.
Після представлення розробок журі нарешті оголошує переможців. У трійці лідерів Христина та її команда. Над своїм проєктом вони працювали 2 місяці. Ідею розробки їм підкинули військові, з якими команда завжди на зв'язку.
Ми робимо дрони-бомбери максимально ефективними, таким чином, що ми вдосконалюємо сам скид, який летить в ціль, скажімо так, і робимо його smart, intelligent, за рахунок наших add-ons components. Це потрібно на фронті, і це може дуже сильно покращити наші позиції і внести свою частину в нашу найскоршу перемогу.
А ось Максим і його команда хоча й не здобули перемоги, але їхня розробка відгукнулася військовим та інженерам, і вони захотіли їх підтримати. Сюди команда приїхала з ідеєю, а концепцію розробили вже на місці.
Зараз маємо таку проблему, що всі дрони, наземні чи літальні, керуються прямо з бліндажів, хлопці там фізично знаходяться під обстрілами. Ми хочемо дати їм можливість керувати віддалено за 100 кілометрів або навіть зі Львова.
Самі військові кажуть, такі заходи – це унікальна можливість відкрити нових фахівців із цікавим підходом і технологічними рішеннями, які вже згодом дадуть змогу рятувати життя на фронті. Адже нині на передовій перемагає той, у кого більше технологій.
Зараз, як ніколи, нам потрібно чим побільше технологічних процесів, інновацій, розвитку безпілотних систем, технологічних рішень.
Європейський хакатон із оборонних технологій у Львові став першим кроком до глибшої інтеграції українських бойових потреб у європейське технологічне середовище. Адже 70% гостей приїхали із різних країн Європи. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти ICTV, Єдині новини.